Їде він на новостворену бригаду. Васька Гаджа, щасливо. Надіюся, бригада буде довольна. Ще одна волонтерська місія зроблена. Ракета наша. Все завдяки вам, вашим донатам, за те, що ви вірите, допомагаєте Збройним силам. Багато хто вже не хоче допомагати в зв'язку з новим законом, але ж всі ви маєте розуміти, що ми допомагаємо не владі, ми допомагаємо безпосередньо хлопцям, щоб хоч якось облегшити їм несення служби. Все, щасливо, путьові.